Хоча мої сусіди живуть в розкоші і п'ють фільтровану воду, як тут наголошується, ну, напевно, це такі банальності, які хотіли наголосити в СМС-повідомленні, то відчуваю, як їхні діти і вони самі викидують сміття не у мусорні баки, а за вікно просто перед мої вікна, живу я на першому поверсі. Отже, маємо дуже багато критичних СМС-повідомлень, які реагувати ми будемо трошки згодом. Але на вашу думку, пастор Янош, що люди готові зробити саме зараз для того збереження екології? Не просто говорити про це питання, не просто щодня чути статистику, чути цифри, відчувати, як те повітря, яке є, наприклад, у нас в місті, теж потихеньку вже, ну, принаймні ми відчуваємо, що дихати стало важче.
Так, поки сама людина не відчує, що воду з крану, я боюсь вдома пити воду з крану, і ми купуємо вже в пляшках, хоча в дитинстві я це навіть уявити собі не міг. Чим більше таких різних несприятливих речей буде в нашому житті, тим більше ми почнемо реагувати на це. На жаль, потрібно сказати те, що потрібно, щоб мінялися покоління. Нас навчили тому, що все спільне і, в принципі, наше цінувати ми не можемо. На жаль, це ще залишки минулої системи. І колись нас навчали і говорили те, що модерний світ помінявся на постмодерний. І це не дуже добре. Чому? Тому що в модерному світі говорили, чи там фашизм, чи там комунізм або соціалізм. Казали, сюди повертаємося, це будемо робити, якщо треба, то підемо і всі узбережжя Волги обсадимо деревами. Навіть якщо вони не приймуться, головне, що можна відписати, що ми це зробили.
Так.
Там треба було робити так, як великі вожді робили, а вони любили природу, і хоча б говорити про це потрібно було. Прийшов світ постмодерний, і це означає, що роби те, що тобі приємно. Не те, що каже Бог, не те, що нормальна людина до цього може додуматися, а те, що тобі приємно. І, на жаль, можна сказати, культурної аристократії у нас сьогодні немає. Ми дожилися до того, що я заплатив, і мені все рівно, мене обслужіть, і мене нічого іншого не цікавить.
Немає, так. І немає різниці, який це буде мати вплив на інших сторонніх людей, як ми впливаємо.
Так, так.
Отець Олександр, ваша думка з цього приводу, що можна наразі робити, що люди готові вже робити для того, щоб зберегти якось ту природу, ну, принаймні те, що ми вже, якби, так би мовити, залишилося від неї. Адже ми знаємо, що навіть те, що ми з вами могли спостерігати і де ми могли бути в наших краях, в тих місцинах чудових, вже, напевно, половини з того не збереглося.
Прозвучало питання, що церква планує робити. Церква не тільки планує, і планувати теж треба, щоб потім можна було ефективно робити, здійснювати.
Здійснювати, так.
А конкретні вчинки є. Можливо, вони не є такими вражаючими і наглядними, але поступово, поступово із таких маленьких вчинків особистих, я впевнений, що виросте якийсь рух чи сприйняття сотворіння. Церква робить конкретні речі. Можу навіть, якщо дозволите, похизуватися, я сюди прийшов з екологічно чистою, з еко-торбою, яка зроблена.
Тобто вже не якийсь пластиковий, так, а вже щось таке, що є природнім матеріалом.
Так. Це торбинка, яка була приготовлена на конференцію з приводу захисту екології навколишнього середовища і сотворіння, в якій прийняли участь і представники християнських конфесій, так і нехристиянських. Адже наслідство, яке ми отримували, воно є спільне і відповідальність одинакова.
Світ у нас спільний, так.
Не на комусь більше, на комусь менше. Вчинки які? Дозвольте показати цей невеличкий цю невеличку ластівочку, цей паросточок невеличкий. Це бачити Боже творіння новими очима. І це є християнський молитовник. Укладачі Олександр Бокотей і Михайло Біланич.
До речі, Олександра Бокотея коментар ми вже мали сьогодні в ефірі.
Так, мені дуже приємно було, що його теж проінтерв'ювали. Конкретні вчинки, отже, робляться. Починаємо з найменшого, з молитов, з катехези. В який спосіб даємо відчути дітям, прозвучало питання «не убий». Тобто вбиває людина не тільки фізично, припиняючи життя, існування іншої людини. Вбиває людина, на жаль, вбивати може і тварин, і знущатися з них теж. Готуючи діточок до першого причастя і до першої сповіді, коли вони перший раз роблять аналіз в світлі свого сумління, свого життя, готуємо і до того, і вони навіть цього не відчувають інколи, що то є гріх, наприклад, познущатися навіть над мухою, якщо повідривати крильцята і так відпустити. І вона є породжена літати, яка би вона назойлива і неприємна не була. Так само і до людей, до дорослих Задаючи це питання, що чи ви не забруднюєте довкілля. Багато людей над цим не замислюються. Також підготовкою і викладанням цих предметів, просвітою людей. І не тільки людей, але і компетентних кадрів, тобто священників в семінаріях. Як казав пастор Янош, колись такого предмету не чули навіть, що екотеологія чи екологія взагалі, але воно стає дедалі більш актуальнішим. І саме згаданий пан доцент Бокотей Олександр, він викладає, він має ці лекції в різних вищих навчальних учбових закладах і середніх також, зокрема в семінарії, наскільки мені відомо, греко-католицький викладач, який сидить поруч зі мною, а також на катехетичних курсах, де йде підготовка катехітів, тобто світських людей, педагогів і не тільки, які просвітлюватимуть дітям і навчатимуть дітей закон Божий.
І, до речі, ви досить таки влучно сказали слово «діти». Мої колеги провели невеличке дослідження, і вони побачили те, що дітки бачать з мультиків. Найулюбленіший час проведення розваг за телеекранами, можливо, і за комп'ютерами. Діти споживають дуже велику кількість мультиків, маю на увазі, переглядають, що вони там бачать і що екологічного вони там бачать. Напевно, на цьому слові ми поставимо наголос. Звісно, ми побачимо дослідження мого колеги за декілька секунд. Я нагадаю лише вам, що ми готові приймати ваші думки як у вигляді смс-повідомлень на номер 068 3 5 10 10, так само і на номер 61 61 91.
Сьогодні телевізор та комп'ютер є частиною виховання дітей. Хочемо чи ні, та ці пристрої значно впливають на формування свідомості молодих членів суспільства, які вже через декілька років житимуть саме за тими принципами, що набули в перші роки життя.
Місто Нью-Йорк, рік 2000-й. Історія ще не знала такого варварського використання ресурсів.
А мультики, які так часто люблять дивитись діти, несуть різний зміст і не завжди хороший.
Уже не стало куди ховати нескінченний потік сміття. Звалища стояли переповнені. Нью-Джерсі перетворився на смітник. Якось уночі місто вирішило здихатися своїх відходів за допомогою найбільшої у світі баржі.
Сонячне диво.
Візуальна інформація, вона, мабуть, найскорше доходить до свідомості, бо діти мислять образами. Це пізніше вони здатні оформляти свої переживання в слова, свої якісь бажання.
І тому відеопродукція, яка з дитинства насичує простір, але відеопродукція і в журналі може бути, і в мультфільмі, і в рекламному ролику. І завжди психологи про що кажуть? Ну, не тільки психологи, всі спеціалісти з розвитку, і психіатри, і соціальні працівники, і психотерапевти кажуть, що допомагати диференціювати інформацію має дорослий, який буде поряд з тою дитиною.
Звісно, про це батьки знають і намагаються включати тільки позитивні, на їх погляд, мультфільми. Та батьківська цензура все вгледіти не в змозі. До прикладу, мало хто помічає, що в багатьох сучасних мультиплікаціях на проблему забруднення нашого середовища не звертають уваги. Чи ще гірше, майбутнє планети змальовують як велике сміттєзвалище. Головний герой може викидати сміття прямо собі під ноги і анітрохи над скоєним не замислюватися. Діти ж можуть сприйняти це за норму і поводитись так само, от тільки вже в реальному житті.
Жителі Нового Нью-Йорка. Ми повертаємось у 20 століття. Годі здавати все на переробку. Сміття повинно лежати на землі. Не соромтеся, кидайте його всюди, як я. Місто сподівається на вас.
Усім смітити.
Огидна баржа обпливла світ 50 разів, але жодна країна її не прийняла. Навіть та найбрудніша. Ви її знаєте.
Обговорення після, ну, це скорше після 10-11 років. Бажано би, хоча в цей період уже молодші підлітки не дуже хочуть дорослих слухати. Да? Тобто сензитивний період – це десь від 3 років до 5-6, коли діти охоче ще приймають свою компанію дорослого, а дорослому дійсно треба бути готовим і приділити цей час, і допомогти диференціювати.
Позбутись сміття в мультфільмах ми не в змозі, та навчити юних глядачів, що з ним робити, якраз нам під силу. Головне щиро бажати цього.
Вау!
О Боже, скільки непотребу!
Який непотріб! Це вічний пам'ятник здобуткам 20 століття. Гляньте, яка цяцька! Оу! Ну де ви ще таке знайдете?
Нічний канал. Ми вас чуємо, ми вас розуміємо, ми з вами.
Велике спасибі моєму колезі за таке цікаве дослідження. Невже наша планета Земля перетвориться на той вічний пам'ятник <laughs> ХХ століття? Хочу сказати, що сміття у нас лежить давніше, ніж ХХ століття. Маємо такі залежі бруду, які в нас лежать уже і не одне століття, але про них ми не будемо говорити. Будемо говорити з вами про те, як можна впливати на дитячу свідомість, конкретно для того, щоб дітки, звісно, щоб потім не дивувалися тому і не брали приклад з тих мультиків, які ми щойно бачили, що викидуйте все так і саме, як вам і подобається. Перш ніж ми почнемо в студії відповідати на ці запитання, дозвольте приймемо дозвонювача. Алло, доброї ночі, ви в ефірі, ми вас чуємо.
Алло?
Доброї ночі вам.
Добрий вечір. Доброї ночі. Дуже дякую, я зараз тільки включила ваш канал, що дуже велике спасибі священнику, котрий зараз говорив, що не можна мучити тваринок, не можна навіть мухи крила відривати. <laughs> І я теж, коли побачу, я теж відпускаю її, але не в тому справа. Ви знаєте, я хотіла сказати, що ви говорите про дітей, про жорстокість, так?
Так.
А на вашому каналі я бачила фільм такий, де Віра Кобулей знімала фольклорний свій фільм, де багато дітей, де вони вбивають на очах дітей днем білим, заколюють свиню, і вони дорослі з вином сміються, а діти на це дивовижне дивляться, на це страшне, знаєте, і вони це показують не один раз. Далі у вас є редактор венгерського телебачення.
Так, звісно, ми...
Він мисливські свої якісь показує сюжети. Ну, це дуже страшні. І ще хотіла сказати вас про ваш канал, котрий дуже хвалить ромів. Роми, якщо у вас є ця програма, я нічого проти них не маю, але то дуже жорстокі люди.
Велике вам спасибі за ваш дзвінок і велике спасибі за наголос на те, про що ми зараз саме будемо говорити, це виховання, екологічне виховання дітей. Дуже влучно було сказано про те, що діти бачать від нас дорослих і потім відтворюють у власному житті. Велике вам спасибі за це і приємна була ваша думка в нашому ефірі. Хто з наших шановних гостей хоче почати цей цикл відповідей на те запитання, як втлумачувати дітям саме ту інформацію, яка потрібна буде їм в майбутньому, ну, принаймні для того, щоб вони змогли вижити. Я вже не кажу жити в чистому, в екологічно чистому суспільстві, але принаймні для того, щоб дітки не додавали того, що, наприклад, робимо ми дорослі. Звісно, що кожен з нас має щось за собою. Отець Михайло, напевно, з вас почнемо цю відповідь. Діти, найголовніше, що є в нас, найцінніше. Чим ми можемо долучитися для того, щоб виховувати їх? Яким чином? Ми бачили з вами уривки мультиків, ну, це просто було неприємно.
Дітки впитують в себе все, що бачать. Вони намагаються це зрозуміти, пояснити, синтезувати і навіть систематизувати. Тут величезну важливість має поведінка батьків. Церква може катехізувати, священники можуть проповідувати, в школі можуть вчити, і спеціальні фільми показувати, і мультфільми, зараз є і документальні фільми, які є надзвичайно цікавими. Але коли дитина прийде додому і там